Всім привіт! Приготуємо творожне суфле. У мене тут бананове з шоколадом. Зараз. Ой! Дивіться, яка краса! Дуже просто готується. У мене застигло за три години. Яке смачне. М-м-м. Ніжне, аж тане в роті. Боже, це просто вау, просто вау. Крупиночок творогу взагалі не відчувається. І ви побачите, в чому секрет. Поїхали готувати. До речі, я ще до шоколадного шару додала чорний ферментований часник. Друзі, це просто бомбіто. Просто бомбіто. Ніхто не здогадається, що там. Але це прям дуже смачно. Якщо ви приготуєте це для своїх гостей, вони ніколи не здогадаються ваш секрет. Для початку беру склянку цукру, це двісті грам десь у мене приблизно. І заливаю пів склянки води сюди. І ставлю до розчинення цукру, варю сироп. Ставлю, ставлю на вогонь. Беру тридцять п'ять грам желатину. тридцять п'ять грам. І заливаю сто мілілітрів води. Перемішую, залишаю набухати. Беру вісімсот грам творогу, кисломолочного сиру. І висипаю пакетик ванільного цукру. Тепер сироп, цей, що я зварила з цукру, я вливаю в творог і збиваю блендером. Погружаю. До речі, сироп я вливала гарячий. Дивіться, яка маса вийшла, без грудочок, гладка. Так, доця, так. Гладка, ні грудочки тобі, нічого, як сметана. Цукор можете коригувати за своїм смаком. Далі. А, ставимо розпускати желатин, він у нас якраз вже застиг. Я в мікрохвильовці це роблю на середній потужності, можна на водяній бані. Тепер розпущений желатин також вливаю і перемішую. Розділяю сирну масу на дві частини. Так. До однієї додаю один банан і перебиваю. У мене такий дуже стиглий, вже навіть він почав червон... червоніти, чорніти. Нічого, буде ще смачніше і ароматніше. Збиваю. До другої частини додаю какао, дві столові ложки. Ой! Повні з горою. І чорний ферментований чесник. Це бомба. М'ясо, риба, це все понятно. А спробуйте додати в десерт. Боже, це неймовірно. Додаю сюди один, два, три, чотири, п'ять зубочків. Я думаю, буде досить. І збиваю це теж блендером.
Замісили. Боже, воно вже так пікантно пахне. Друзі, хто хоче замовити собі чорний часник? Я, до речі, вже ще собі замовила, ще більше. Я вам залишу посилання. Тепер я форму застелила пергаментом і починаю шарувати. Буду по дві ложки отак одна на одну накладати. Ось так виходить. Одне на одне нашаровую. Після того, як розлили, зробили отак. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, щоб розрівнялось все добре. І ставимо в холодильник на пару годин, щоб воно повністю застигло.